Будь ласка, прохання до всіх присутніх, коли заявляють чи клопотання, чи відповідають клопотання суду, будь-кого, встають і представляються, хто і кого представляють. Ми зараз включимо техніку. Все, Віта, включай, будь ласка. Так, судове засідання оголошується розпочатим. Розглядається справа за апеляційними скаргами ПАТ «Державний ощадний банк України», ТОВ «Танк Транс» на рішення Господарського суду міста Києва від двадцять другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року у справі номер дев'ятсот десять дроб двадцять дев'ять п'ятсот дев'яносто вісім дроб п'ятнадцять. Значить, справа розглядається в складі суддів Дикунська, Алданова, Зуковська. Суд оголошує с-, е, ста-, представникам сторін їх права, які передбачені статтею двадцятою щодо відводу судді складу суду, і згідно статті двадцять другої ге пе ка України права і обов'язки сторін. Сторони користуються рівними процесуальними правами, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь в господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення, наводити свої доводи міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечити проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення у справі. Значить, хто у нас з'явився? Чи є у нас представник ПАТ «Державний ощадний банк України»?
Так, ваша честь.
Один представник?
Два представники.
Два представники. Сідайте, будь ласка. ПАТ «Дельта Банк».
Так, є представник, ваша честь.
Один?
Один.
Так, сідайте. ТОВ «Танк Транс».
Є представник.
Два представники.
Два.
Сідайте, будь ласка. Державна організація установа «Фонд гарантування вкладів фізичних осіб».
Один представник.
Є. ТОВ «Яблуневий дар». Нема? І Кисельов Іван Вікторович. Да. І два вільних слухачі, правильно ми зрозуміли? До суду надійшла заява про відвід членам колегії суддів. Сьогодні надійшла заява з відповідним обґрунтуванням і заявлено відвід двом суддям Дикунській і Алдановій. Будь ласка, хто заявив відвід? Коротенько не треба читати всю заяву, а так підставу назвіть так, коротенько.
Добре. А, ваша честь, представник А Т Дельтабанку Мединський Максим Миколайович. А, ну, з основною підставою є те, що фактично вже е, в зазначенні суддів, колегії суддів Київського апеляційного господарського суду розглядали справи, а саме дев'ятсот десять дроб двадцять п'ять чотириста вісімдесят вісім дроб п'ятнадцять та дев'ятсот десять дроб двадцять п'ять чотириста вісімдесят п'ять дроб п'ятнадцять. Ми надавали м, матеріали справи відповідні постанови за позовами дію до А Т Дельтабанку, ТОВ Яблуневого Дара, ТОВ Транс про визнання недійсним з урахуванням зустрічних довідних вимог. Фактично, е, річ в тому, що незалежно від того, е, що позивач і інший, фактично предмет позову, правовідносини сторони ті ж самі, це, е, ну, фактично ті ж самі договори, е, правовідносини, зарахування і більшість підстав Ті ж самі. Враховуючи, що судді в інших колегіях два рази вже факти, е, висловили свою позицію по е, схожим ситуаціям правовідносинам, ми вважаємо, що е, позиція суддів вже сформувалася, а відповідно вона буде упередженою вже і в даній справі, оскільки е, вона вже висловлена в двох попередніх справах. Е, ще раз наголошую, що е, обставини та підстави схожі, дійсно схожі і між тими ж сторонами.
І тому ви не довіряєте цьому складу суду. Ну, двом суддям, так.
Ду, ні, двом. Двом суддям, які е, саме так.
Зрозуміло, висловили свою точку зору.
Ну, ще додатково там справа була по Нафтогаз е, Альянс.
Все.
Ми також вказували на те, що е, була необхідність, ми вважаємо, в даному випадку е, залучення е, представників Національного банку, що ускладнювало розгляд справи. І все ж таки суд не пішов на е, позицію того, що необхідно повно дослідити розгляд справи. Це додатково ми, ну, зазначаємо як підставу того, що вважаємо, що суд не може.
Так, і одночасно ви вважаєте, що незалучення будь-кого з як третьої особи є підставою для відводу складу суддям. Зрозуміло.
Це додаткова підстава, я ж говорю, додатково.
Ну, ми ж кажу, я ж просто презюмувала те, що ви сказали.
Саме так, ваша честь.
Так. Значить, з огляду на заявлене клопотання про відвід не складу суду, а двом суддям із складу суду.
Так.
Значить, суд відкладає розгляд справи. Запишіть собі, будь ласка, це буде тридцять перше травня в одинадцять п'ятнадцять. Якщо суд задоволить це клопотання, значить буде інший склад суду. Якщо не задоволить, буде той самий склад суду.
Добре.
Зрозуміло, да?
Так.
Але позаяк тридцять першого травня в одинадцять п'ятнадцять маєте собі записати, хоча ухвала буде, бо це відкладення, і розписатися нам на відповідному документі. Судове засідання оголошується закінченим на тому всьому.